З шостої ранку поставили водичку і потихеньку кидали все.
А вже за півгодини борщ буде готовий, говорить кухарка Марина. Залишилось ретельно розмішати та приправити. Додає, готують страву за класичним рецептом.
Традиційний з буряком, капуста, картопля, морква, часничок, цибулька, зелень. Готували ми його з любов'ю, бо гроші підуть для наших воїнів.
Сьогодні варять дві тисячі літрів борщу, розповідає Андрій Харитоненко, директор з виробництва мережі магазинів, що організувала захід. Цього об'єму вистачить, щоб пригостити шість з половиною тисяч відвідувачів. Для такої кількості страви, каже, довелося покласти сотні кілограмів продуктів.
Морква, цибуля сто п'ятдесят кілограмів, картопля двісті сорок кілограмів, квасоля двісті п'ятдесят кілограмів, сто кілограмів буряка і десь в сирому вигляді триста кілограмів м'яса.
А поки кухарі готуються частувати відвідувачів, експерт Національного реєстру рекордів України Марк Орловський фіксує рекорд.
Встановлення національного рекорду України найбільший об'єм червоного борщу для Збройних сил України – дві тисячі тридцять літрів.
Пан Юрій разом з донькою Дашею одні з перших куштують цю рекордну страву і діляться враженнями.
Він дуже смачний і дуже багато м'яса.
Борщ завжди добре, в нього немає другого смаку. А хто борщ не любить, скажіть мені? Той, хто не любить борщ, значить, це сепаратист.
Восьмирічна Даша говорить, любить його не лише куштувати. Часто, каже, готує цю страву з мамою.
А з папою що ні, чи що?
Ну, з папою теж.
Прийшов сюди не тільки смакувати, а й донатити, каже пан Юрій. Гроші, які заплатили за страву, спрямують на допомогу Збройним силам України.
Це саме головне на сьогоднішній день. І треба ці кошти збирати не тільки з борщем, а й без нього.
Неля Михайлівна куштує борщ сьогодні теж не сама, а разом з правнуком Макаром.
Дома, звісно, смачніше, а тут такий, ну, можна їсти.
По смаку, каже, намагається відгадати рецепт та інгредієнти.
Тут більше копченості, мабуть, чути, тому що копченість тут є.
Почастувати містян та гостей Черкас і допомогти військовим. Таку мали ідею свята, розповідає менеджер з реклами мережі магазинів, які організували цей захід, Каріна Рудік.
Сьогодні взагалі день борщу, і так склалося історично, всі карти зійшлися, що ми вирішили в Черкасах організувати рекорд по приготуванню борщу. Це дві тисячі літрів, це масштабно, справжній український наваристий борщ, організувати ярмарку з крафтерами Черкащини, організувати для діток таку програму.
Кожна порція борщу коштує тридцять гривень донату для допомоги військовим, каже Каріна Рудік. Сьогодні всі гроші передадуть громадській організації «Черкаський інститут міста». Її директор Іван Подолян розповідає, всю суму витратять на забезпечення екіпажів безпілотних комплексів українських військових засобами радіокерування.
Це потрібно для більш ефективного застосування безпілотників, і щоб безпілотники могли працювати там, де звичайні Коптери і літачки не можуть пролетіти через подавлення. У нас запити на безоплатне е, постачання ще від двохсот екіпажів. двісті екіпажів, щоб було розуміння, щоб забезпечити мінімальним об'ємом, щоб переобладнати десять дронів і відпрацювати ними, ну і плюс система управління е, пілоту, це десь в районі трьох мільйонів гривень.
Організаторка Каріна Рудік додає, кількість зібраних коштів оголосять завтра. Аліна Бережна, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.